I will kill you.
Так, ну ладно, ти один.
I'll help you.
А що, Дурас, ти теж що нічого не можеш зробити? Капець, і це на стандартній сложності я маю то так довго з ним битися? Дурас, вставай!
We're supposed to be working together.
Велику частину житті ми зняли з нього. Ну давай же тут чуть-чуть. Чисто одного ворога затягнули на минут десять. Я в шоках. Дурас не висне, спускайся. Хоча я тут сам як той Дурас. О, мутант, привіт. Ой. Дурас, дай бий, поки він лежить. На тобі голову. Це капець. Засікайте по часу, скільки я буду в нього стріляти. Взагалі не затягнута гра. Взагалі. Я навіть не знаю, що казати. Я на нього потратив уже шістдесят стріл. Могучої лічебної зілля. Раді нього я тут стільки бився. І туалетна бумага ще є. О, стріляється ще, а на його. Ладно. Дурас, я, я тікаю, ти як хочеш.
That man, he's the one I saw on the mountain.
Тот, хто забрав мою броню.
My armor.
Класна ставка.
So we meet again.
I don't know what you're talking about. What do you want from me?
А звідки в мене меч <laughs> взявся?
My equipment, my armor.
Що це стало? Дурас, ти... А, Дурас, не розміновуй територію, бо давай я з тобою спеціально розміную. Ти все одно безсмертний. Дурас, та ж почекай. Я не встиг відійти. Ого, там якісь механічні боти, я чую якесь репіння, ніби це якась радіація. Ой, сорян.
Так, Дурас, я тебе якось постараюсь лишити, а сам тут... Дякую.
I wonder what this used to be. Why build a house where only some rooms have walls?
Що тут було раніше? Та заправка, що не бачно було раніше.
What these ruins have witnessed.
Боже, я щось...
I'll get this one.
О боже, я злякався, ви що, прикалуєтесь? Дура, здавайся, нам не вижить. Так, я поняв.
You are not permitted to be here.
I'm sorry. Unless this is official business, you should move on.
What is wrong with you?
Better for you.
Cut it out, now!
Е, за що? Почекай.
I suppose I'll have to deal with this.
Що сталося? Го? Здрасте, ви прилюдно совершили убийство. Він сам на мене напав. Кто-то сообщил о совершенном вами преступлении. Я... Та я вообще ни при чем.
What are you doing here?
Какой?
I can't let you get away with that.
Сорі, сорі, я, я не то нажав. Вибачте, вибачте, я не то нажав. Ну за що, за що, ну? Я не хотів. А, боже, як в Skyrim якомусь. Я не ту кнопку нажав. Ти не будеш тікати від мене? Я хочу з тобою говорити. А, блін, то сів, то вкрав, то сів, то... Можна з тобою поговорити?
Another
Ох, полетіли. Дурас, давай збивати. <laughs> Опа, я що, застряг? А що, а що, а як? От, блін, і що тепер робить? Оце файно. А ну давай, відновись. Оце я знайшов путь. Істинний.